Вітаю! Мене звати Яна Волкова, ви на каналі Менеджмент та управління. Сьогодні ми розпочинаємо нашу третю лекцію курсу, який називається «Основи менеджменту». Лекція номер три. Історія розвитку менеджменту. Сьогодні ми поглибимось в історію розвитку, поговоримо про школи менеджменту і про історичні передумови виникнення менеджменту і управління загалом. Почнемо! Наука про менеджмент виникла на початку двадцятих століть і динамічно розвивається. Цей процес зумовлений науково-технічним прогресом, нарощеним масштабом виробництва, необхідністю систематизації, чітким і реальним використанням набутого досвіду, зростанням ролі людського фактору як потужного ідейного генератора. З розвитком виробничо-господарської діяльності людей виникли певні організаційні форми: майстерні, господарства, примітивні підприємства тощо. Однак управління ними не ґрунтується на узагальнених принципах та положеннях або виявлених тенденціях. Потреба в науці про менеджмент з'явилася наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, що було зумовлено появою машинного виробництва. Саме тоді почали формуватися великі підприємства, на яких працювали десятки, сотні і навіть тисячі людей. У зв'язку з цим виникли проблеми планування їх діяльності, організацію робочих місць, створення ефективної системи стимулювання працівників, розроблення технологічних процесів, забезпечення е, точного обліку або контролю. Саме розвиток машинного виробництва зумовив необхідність дослідження економістами, соціологами, психологами та технологами закономірностей управління людьми, з'ясування тенденцій розвитку виробничо-господарської діяльності під дією управлінського впливу, розроблення стратегічних положень та інструкцій. Поговоримо про етапи історичного розвитку менеджменту. Це послідовність історичних періодів, що відображають процес зародження та формування науки про менеджмент. Перший етап історичного розвитку менеджменту – це розвиток науки про управління людьми в процесі виробництва. Другий етап – формування управлінських механізмів на засадах розвитку людських стосунків. Третій етап – це побудова системи управління, орієнтованих на ринок. Четвертий етап – це активне застосування кількісних методів як важливих напрямків формалізації методів менеджменту і трансформації їх в управлінські рішення.
П'ятий етап – це формування системних та ситуаційних підходів. Шостий етап – комп'ютеризація, інформатизація управлінських рішень. Розглянемо основні етапи розвитку управлінської науки саме в нашій державі, в Україні. Загалом це сім періодів розвитку управлінської науки в радянські і пострадянські часи. Перший період перепадає на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, на тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Розроблялись форми і методи державного централізованого управління виробництвом, обґрунтовувались принципу, е, централізму, організаційні методи управління, адміністрування та державного регулювання. На другий період перепадає на тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. В цей час удосконалювалось адміністративне управління виробництвом, були зроблені способи застосування госрозрахунку як основи економічних методів управління. З'явились трести, синдикати, а також формально в-, м, вивчались можливості участі працівників в управлінні. Третій період припадає на тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Він пов'язаний з організацією індустріальної бази суспільного виробництва. Увага в цей час приділялась удосконаленню структури управління, методам підбору і підготовки кадрів, планування і організації виробництва. Четвертий етап перепадає на тисяча дев'ятсот сорок шостий – тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Він характеризується пошуком нових форм функціонування і взаємодії державних органів управління, сп-, ем, спробою переходу до територіальної, територіально-галузевої системи управління, що врешті призвело до поглиблення адміністрування. П'ятий період перепадає на тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий – тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. В цей час була зроблена спроба здійснення господарської реформи через посилення ролі економічних методів управління. Цей етап, е, підтвердив неефективність реформ в умовах адміністративно-командної системи. Шостий етап перепадає на час з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Він характеризується все глибшим усвідомленням неможливості формування або реформування адміністративно-командної системи, яка склалася в економіці ес ер ес ер. Підтвердилась необхідність радикальної зміни економічних відносин, доктринних економічних реформ.
Сьомий період припадає на час тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року по теперішній час. Це час здійснення економічних реформ. Це, е, цей етап ми можемо поділити на ще п'ять підетапів. Перший підетап – це робота підприємств за першою моделлю господарського розрахунку, побудованою на нормативному розподілі прибутку. Другий підетап – це застосування другої моделі господарського розрахунку, побудованої на нормативному розподілі доходу, розвиток орендних відносин. Третій підетап – це упровадження прогресивних форм організації праці, посилення корпоративного духу, збільшення економічної свободи. Четвертий підетап – це упровадження територіального госпрозрахунку на всіх рівнях управління. І п'ятий підетап – це початок та розвиток ринкових реформ. Цей підетап реалізується вже в умовах розвитку незалежної національної економіки України. І зараз, під час військового стану, також. Поговоримо про школи менеджменту. Перша школа менеджменту, про яку я би хотіла з вами поговорити, називається Школа наукового менеджменту. Вона існувала в часи тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року по тисяча дев'ятсот двадцятий. Найчастіше вона пов'язана з роботами Фредеріка Тейлора, Генрі Форда, Френкла і Ліліан Гілберт. В своїх працях «Управління фабрикою», «Принципи наукового управління» Тейлор розробив ряд принципів і методів наукової організації праці, заснованих на вченій дії робітника з допомогою хронометражу, стандартизації прийомів і знарядь праці. Він розкриває менеджмент у чотирьох сферах. Нормування, будь-яку працю можна структурувати і виміряти. Дослідження співвідношення часу і задач, результату потрібно досягати у визначений час. Системний відбір та навчання, постійне підвищення кваліфікації та грошові заохочення, винагорода за кінцевий результат. Форду належить ідея запровадження у виробництво конвеєрної організації праці. Він сформував механізм чіткого контролю і планування, ефективного мотивування, конвеєрного складання безперервних технологічних процесів, інноваційного розвитку та активного адміністрування.
Гілберт вивчав робочі операції, використовуючи відеокамеру і мікрохронометраж, який винайшов Френк. За допомогою стоп-кадрів вони змогли виявити і описати сімнадцять рухів кістей рук, що одержали назву тербліти. Така модель організації характерна для інженерного підходу до управління. Внесок школи наукового менеджменту можна визначити наступними. Перше – це використання наукового аналізу для визначення кращих способів виконання задачі. Друге – це відбір працівників, найкращих, відповідних до виконання задач і забезпечення їх навчання. Третє – забезпечення працівників ресурсами, необхідними для ефективного виконання їх задач. Системне і правильне використання матеріального стимулювання для підвищення продуктивності. П'яте. Відділення планування і обумовлення до самої роботи. Недоліками школи наукового менеджменту є розгляд праці людини на рівні машин, виключення психологічного фактору, забезпечення лінійної системи управління через відокремлення функцій планування та організація, яка розглядається як закрита система. Йдемо далі. Школа класичного або адміністративного менеджменту. Вона існувала в часи тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Представниками цієї школи були Анрі Фойль, Лінда Урвік і Джеймс Муні. Прихильниками даної школи намагалися визначити загальні характеристики і закономірності організації. Метою даної школи було створення універсальних принципів управління. Ці принципи торкалися двох основних аспектів. Одним з них була розробка раціональної системи управління організацією. Визначаючи основні функції бізнесу, класики намагалися визначити кращий спосіб розділення організації на підрозділи або робочі групи. Традиційно такими вважалися фінанси, маркетинг і виробництво. Друга категорія класичних принципів торкалася побутової структури організації і управління працівниками. Прикладом може служити принцип єдиноначальності. Великий внесок цієї школи полягав в тому, що вона розглядала менеджмент як управлінський процес, що складається з декількох взаємопов'язаних функцій: планування, організація, розпорядження, контроль та координація.
Внесок цієї школи – перше – це розвиток принципів управління. Друге – це опис функцій менеджменту. Третє – це систематизований підхід до управління всією організацією. Недоліками школи адміністративного менеджменту є спрощене уявлення про мотиви людської поведінки та розряд організації як замкнутої системи. Ідемо далі. Школа людських стосунків. Вона існувала в часи з тисяча дев'ятсот тридцятого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Засновниками її є Мері Паркер Фоліт та Елтон Мойо. Фоліт першою почала трактувати менеджмент як забезпечення виконання робіт з допомогою інших осіб. Працівники цієї школи рекомендували здійснювати управління людьми шляхом впливу безпосередніх керівників на підлеглих, консультацій з працівниками, забезпечення широких можливостей спілкування на роботі. Вони виходили з того, що уважне ставлення до людей значно підвищує продуктивність праці. У цій школі головну увагу зосереджено на турботі про людину, тобто вдосконалення діяльності організації за рахунок підвищення ефективності її трудових ресурсів. Внесок цієї школи – перше – дослідження спрямованості на збереження здоров'я працівників в умовах виробництва. Друге – використання психологічного фактору. Недоліки школи людських стосунків є намагання досягти високої продуктивності праці за позитивні психологічні умови. Ідемо далі. Школа поведінкових наук. Вона існує з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року по наше сьогодення. Сформулювалася вона завдяки напрацюванням Кріса Аржириса, Ренсона Лейкрета, Дугласа Макгрегора, Фредеріка Герберга та інших. Основу її становлять методи налагодження міжособистісних стосунків, підвищення ефективності людських ресурсів, формування колективів за психологічною сумісністю. Внеском цієї школи є перше – застосування прийомів управління між людьми. Перепишу. Внеском цієї школи є перше – застосування прийомів управління між людськими відносинами для підвищення міри задоволеності і продуктивності. Друге – застосування науки про людську поведінку до управління і формування організації таким чином, щоб кожний працівник міг бути повністю використаний відповідно до його потенціалу.
Недоліками школи поведінкових наук є переоцінка неформальних факторів. Поговоримо про так звану нову школу або кількісну теорію менеджменту. Ключовою характеристикою нової школи є заміна словесних міркувань і описового аналізу моделями, символами і кількісними значеннями. Внеском нової школи є: перше – це поглиблене розуміння складних управлінських проблем завдяки розробці і застосуванню моделей. Друге – це розвиток кількісних методів опису математичних моделей. Недоліками нової школи є вузькоспеціалізований підхід до управління, а також неможливість повного врахування людського фактору. Далі, емпірична школа управління. Найбільш видатними представниками емпіричної школи є Друкер, Девіс, Ньюмен та Міллер. Одним із основних напрямків досліджень у емпіричній школі слід вважати визначення змісту праці і функцій керівників. Емпірична школа відстоює професіоналізацію управління, тобто перетворення управлінської діяльності на самостійний, специфічний вид діяльності, особливу професію. Вагомий внесок представниками цієї школи зробили у вирішенні проблеми централізації і децентралізації управління, делегування повноважень. Недоліками цієї школи є однакові рекомендації управління не можуть бути ефективними для всіх підприємств через різні форми та умови функціонування організацій. У матеріалах емпіричної школи надзвичайно багато практичних порад сучасному керівникові щодо володіння методами і прийомами управління, науковим обґрунтуванням і які перевірені на практиці. Розглянемо інтегровані підходи в менеджменті. Перший підхід називається процесний підхід. Він передбачає розгляд організації як об'єкта управління у вигляді процесу, залежно від тієї конкретної проблеми, яка розв'язується на поточний момент, або відносно якої приймається рішення. Процесний підхід дає змогу менеджерові структурувати всі професійні дії, які вчиняються у межах організації, у їхній логічній послідовності, погоджуючи вхід із виходом в системі. Таким чином, управлінський процес розпочинається від моменту виникнення контактів з постачальником ресурсів, що надходять до організації, і закінчується моментом передавання результату своєї діяльності споживачеві.
Цей підхід набув широкого використання при розробленні системи якості на основі міжнародних стандартів. Вона називається ІСО дев'ять тисяч дві тисячі. Він також лежить в основі сучасних концепцій, таких як мінімізація витрат виробництва, оптимізація продуктивного процесу, максимізація прибутку, підвищення конкурентоспроможності. Розглянемо системний підхід. Він є найвагомішим внеском у вивчення управління. Вперше організація була представлена як відкрита система, що є сукупністю взаємозалежних елементів, орієнтованих на досягнення цілей в умовах змінного зовнішнього середовища. Системний підхід орієнтований на досягнення цілей системи шляхом вибору і реалізацію рішень, що базується на врахуванні і аналізі всієї сукупності чинників, їхніх взаємозв'язків і взаємодій, які так чи інакше впливають на розв'язувану проблему. У концепції системного підходу організація розглядається як система, що складається з певних кількісних елементів, які взаємодіють із зовнішнім середовищем. Наступний – це ситуаційний підхід. Він базується на тому припущенні, що придатність різних методів управління визначається ситуацією. Організація у своїй діяльності постійно потребує таких ситуацій, на яких необхідно реагувати. Оскільки таких ситуацій надзвичайно багато, то не існує єдиного найкращого способу управління організацією. Тому найефективніший є метод, що відповідає наявній ситуації. На сьогодні у мене все. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. Під описом відео є мої соціальні мережі. Будь ласка, додавайтесь, будемо спілкуватись. Крім цього, мені буде приємно, якщо ви підтримуєте мій канал фінансово. Банка знаходиться в описі під цим відео. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ. Зустрінемось на наступній лекції. Бувайте!